Вітаю! Ви на каналі Дивний кошик. З вами я, Наталя. І в сьогоднішньому, сьогодні у нас двадцять сьоме травня. На вулиці досить вітряна погода, тому основну частину відео доведеться відзнімати в будинку, аби було менше різних шумів. Це в мене тут малинка квітне. Маю надію, що будуть гарні ягодки. У мене досить непогана грядочка малинки. А в сьогоднішньому відео я вам розповім про свої дві готові роботи, а також про те, що в'яжеться в мене на тепер. Отже, гарного вам перегляду, дивіться з задоволенням. Вітаю! Сьогодні у мене четвер. Вийшла на вулицю. Тут в мене біля доріжки квітне отакий кущик, а з іншого боку розквітли мої тюльпани. Які вони гарні, як вони гарно квітнуть. Це самі пізні тюльпани з всіх, що в мене є. Деякі навіть ще не розквітли. Я думала, вони цього року взагалі не будуть квітнути, тому що їх дуже приморозило приморозками. Але вони вирішили мене потішити і все ж таки розквітли. Такий невеличкий рядочок, то рядочок для настрою. Подивіться, як це гарно виглядає. Дуже мені подобаються. Тут в мене ще така примулка маленька квітне. А тут в мене знаходяться бобіночки і зразу, і новенький зразочок. Так, знову зразочок. І це знову пряжа льони з шовком. І я додала до неї ниточку ось такої бавовни з твідинками такими. Я взагалі твідин, твідинки дуже полюбляю. Ця пряжа з тими крапушками не дає мені спокою. І відв'язала отакий зразочок в такому гарному фоні. Такий зразочок. Він такий м'якенький, такий приємний, що відразу ж і вирішила, що буду в'язати з цього футболочку. Такі де-по-де крапинки. Гарно виглядає ажур, м'якенький зразочок, полотно м'якеньке, пластичне. Це на спицях номер три.
І сьогодні зранку, поки я пила каву, то я розпочала новеньку футболочку. Так, щоб вам було видно. Це буде футболочка така базова, з В-горловинкою. Така простенька базова річ з такими краплинками. Дуже воно приємно в'яжеться. Ще до прання приємне до рук. Гарно, легко йде по спиці. Це дерев'яні спиці. В'яжу на трійці, так як і зразочок. Тож маю ще один розпочатий процес. Яка гарна картинка. Отже, розпочнемо з того, що я маю зараз на спицях. Це декілька проєктів. Отже, перший – це отакий джемперочок. Маю надію, що його хтось ще пам'ятає. Він на тепер дуже-дуже повільно просувається, тому що джемперочок теплий, на вулиці також не холодно, тепло, навіть жаркувато. Тому процес іде повільно. Але все ж таки минулого разу він був без рукавчиків, а тепер він має один рукавчик. Це ось такий рукавчик. По рукавчику я робила збавляння в кожному двадцятому рядочку і перед резиночкою також робила збавляння. Так виглядає полотно до прання. Це такий легкий меланж з твідовими, з твідовими вкраплинками. Він не буде таким прозорим, тому що твід чудово відкривається. Залишилось відв'язати ще один рукавчик і зробити обробку горловини. І буде гарний джемперочок, тоненький на осінь. Це досить велика робота. Джемпер чоловічий. Це зшивний виріб.
Мені подобається те, що виходить. На жаль, тільки дуже мало часу, аби його швидше дов'язати. Але ж все дов'яжеться до осені, ще час є. До осені потрібно зв'язати ще й світерочок, не тільки джемперочок. І в'яжу я його на спицях три з половиною. Ось такої ниточки, з такого набору ниточок. Це твід Філософія з такими гарними краплинками. шістсот п'ятдесят метрів на сто грам. Твід фристайл півтора тисячний, з менш помітними краплинками. І от такий меринос, де вісім відсотків кашеміру. Ця пряжа ще до прання, м'якенька, приємна. А після прання взагалі чудова, вона гарно відкривається. Має такий вигляд, нібито тут не вісім відсотків кашеміру, а набагато більше. Тож всі ці ниточки розкриються і буде гарне монолітне полотно. Ви тільки трішки більше часу на те в'язання, тому що в нас пішло поліття городів, тож на в'язання часу все менше і менше. Але все ж таки, щоб трішки відволіктися і заспокоїтися, то хоча б ввечері час на в'язання знаходиться. Тим паче, що ввечері у нас дуже багато різних комарів і мушок. І так, наступний процес – це моя літня сукня, яку я в'яжу зверху вниз. Дівчата, от так вона виглядає на тепер. Да. Вже не, не хоче поміщатися. Але все ж таки, отут ми були минулого разу. Це я відокремила маркерочками місця, де йдуть прибавочки. Це не, сукня буде трішки розширена донизу. Всі прибавочки я вже відв'язала. Ось це такий шматочок, досить непоганий.
І залишилося відв'язати потрібну довжину. Від підрізу тут в мене йде отакий візеруночок. Такий самий візеруночок буде йти по низу сукні. Ой, хоч би не загубити петельки, тому що ця пряжа досить слизька і нічого губити на їй не можна, тому що потім дуже тяжко зловити. І такий самий візеруночок буде йти на обробці пройми. Але то потім. Процесом цим я задоволена, в'яжеться він легко. Пряжа м'якенька, гарненька. Ну, трішки вона має такий пом'ятий вигляд, але ж це все-таки льон, хоч він і з віскозою, але все-таки льон. Для льону то взагалі нормальний вигляд. Це ще гарно виглядає до прання, тому що та футболочка, маєчка, яку я в'язала з льону перед цим, то взагалі було жахіття. А це не косить нічого, чудовий льон з додаванням віскози. Якщо зустрічаєте такі артикули, беріть. Ця пряжа не косить, гарно лягає в полотно. Єдине, що за рахунок віскози вона скользкувата. В'яжу я на дерев'яних спицях, бо менше плело. Ну, тут потрібно уважно в'язати, щоб ніде нічого не загубити, ніяку петелечку. І в'яжу я на спицях номер три. Маю ще отакий зразочок. Отак вона виглядатиме після прання. То дуже гарний вигляд. Це також зв'язано на трійці. Все рівненьке, петельки після прання розрівнюються і виглядають чудово. Ну, ажурчик і льон, то взагалі вони створені одне для одного. І це пряжа ось така, така бобіночка. Колір передається трішки невірно, він оливковий. п'ятдесят дев'ять льон, тридцять п'ять віскози, шість відсотків шовку. Виробник Мірогліо. чотириста метрів на сто грамів. В'яжу я в дві ниточки.
Ця пряжа приємна й до прання, і після прання вона майже не змінюється, єдине, що розрівнюється. Тож, маю надію, що найближчим часом все-таки матиму гарну літню сукню. Так, відкладаємо. І маю ще один процес, який, скоріш за все, найближчим часом стане готовою роботою. Тому що тут залишилося зовсім-зовсім трішечки. Так швидко цей процес в мене в'язався з таким задоволенням, що дуже швидко наблизився до фіналу. Зараз я вдягну на вішачок. О, це ось така футболочка. Це аналог футболочки, яку я показувала в минулому відео і говорила, що хочу ще таку мати. Тож, на це літо в мене буде ще одна така гарненька футболочка. Вона трішки засвічує. Це такий молочний колір з такими чудовими, милими, грайливими крапинками. Так виглядає горловинка. Такий невеличкий рукавчик. І залишилось тут зовсім трішечки, це відв'язати ще один рукавчик. Це футболочка відв'язана регланом. Тут відв'язаний росточок, підрізи. Я для себе не набираю багато петель на підрізи, тому що в мене сорок шостий розмір. Мені багато не потрібно, я могла б зв'язати взагалі без підрізів, і то б також сиділо б нормально. Але все ж таки, щоб гарніше сиділо, то підрізи я вив'язую. Така резиночка понизу невеличка. Від підрізів тут сорок три сантиметри. На мій зріст, то дуже гарна футболочка. Якраз потрібної мені довжини. Але ж довжину кожен може собі регулювати сам, робити таку, яка йому потрібна. Дуже я задоволена, вона така приємна на дотик, дуже гарненька, світленька. З задоволенням буду носити. І в найближчий час це буде ще одна готова робота. І в'яжу я її з ось такої бобінки.
Це вже не перший виріб з цієї пряжі. Той, що на мені, та маєчка, що на мені, також з цієї пряжі, але до неї повернемось трішки пізніше. Отже, це сімдесят відсотків льон і тридцять відсотків шовку. п'ятсот метрів на сто грамів. Вибачаюся, це мій котик дуже хоче відчинити двері. Але в нього не виходить, тому він м'яуче. І отакої ниточки. Це тисяча метрів на сто грамів. На жаль, не виробника нічого тут не відомо, але це бавовна з таким твідовим ефектом. Ну, не плач, маленький. З таким твідовим ефектом, такими гарними милими краплинками, темненькими і світленькими риженькими. Дуже мені подобаються краплинки. Дуже гарне полотно виходить. З цієї пряжі я вже в'язала собі літній джемперочок, з задоволенням його носила, і він вже перейшов в розділ домашньої одежі. Тож, скоріш за все, поїде на село, тому що там також потрібно перевдягатися. І маю такий зразочок. На ньому гарно виглядають ажурчики, але ажурчиків я ніяких не робила, тому що хочу мати таку просто лицевою гладдю футболочку. Мені подобаються вироби лицевою гладдю і в'язати, і носити. Так гарно виглядає. Зразочок після прання такий м'якенький-м'якенький. Тож футболочка буде чудова. І на цьому про процеси все. Переходимо до готових робіт. Отже, моя перша готова робота – це така маєчка, що зараз ви бачите на мені. Сьогодні в нас спекотно, тож в такій маєчці дуже гарно, дуже приємно, дуже мені подобається. Я трішечки привстану, аби ви побачили, як вона виглядає, як вона виглядає понизу. Обробка горловини і пройм тут гачечком.
Така сама мінімальна обробка. Дуже я задоволена тим результатом, який вийшов. З задоволенням ношу, тому що до тіла це приємність приємна. Це дуже-дуже гарно. Дуже мені подобається. В їй не жарко, не парко. Ну і виглядає вона також досить достойно. Рівненька, гарненька, такий ажурчик гарненький, ненав'язливий. Тож носитиму з задоволенням все літо ще попереду. І зв'язана вона знову ж таки з цієї бабінки. Так, дуже мені сподобалася ця пряжа. Льон з шовком то щось. Якщо зустрічаєте таку пряжу, купуйте і будете мати гарний, приємний до тіла літній виріб. Як, якщо я зустріну десь в інших кольорах, то, скоріш за все, буду хапати обома руками, бо мені ж все треба. У мене ж пряжі мало, мені, мені все треба. <laughs> І з додаванням отакої тонесенької ниточки, півтора тисячної, такої тоненької, тоненької. Це від Бото Паоло п'ятдесят дев'ять шовку і сорок один бавовни. Це зовсім тоненька ниточка. Єдине, що вона полегшила трішечки в'язання. Ну і додала сюди ще більше шовку. І в'язала я цю маєчку на спицях два з половиною, і вага цього виробу на сорок шостий розмір сто тридцять грамів. Тож, якщо у вас є пряжа в такому метражі п'ятсот метрів на сто грамів, можете додати ще щось тонесеньке, а можете просто взяти тонші спиці і зв'язати собі із ста п'ятдесяти грамів чудову літню маєчку. І з задоволенням її потім носити. Отже, іще про одну мою готову роботу. Це про мою святкову сукню. Це дуже великий виріб, зв'язаний на спицях номер три. Тож потребував дуже багато роботи, багато часу, але ця робота завершена. На жаль, Сукня не влазить вся в кадр. Або сукня, або я. <laughs> А разом ми не влазимо, не поміщаємося. Отак виглядає низ сукні. Тут такий гарний ажурний візерунок, обробка гачечком, аби надати стабільності. То я пройшла гачечком один рядочок. І зв'язана ця сукня регланом зверху. По горловинці тут така обробка з накидами. Це так званий анатомічний реглан з нерегулярними прибавками. І отак виглядає рукавчик. Він розширений донизу. І тут також такий візерунок, як і по низу сукні. І також обробка гачечком. Вона так гарно мерехтить, переливається. Вона така приємна до тіла, м'якенька. Полотно після прання таке пластичне, струменисте, драпірується гарно. Тут я робила додавання декілька петель, аби надати їй правильної форми. Сукня довша, аніж я планувала спочатку. Я хотіла по коліну, але зв'язала нижче коліна, тому що льон має властивість підсідати. Да і для такої святкової сукні це довжина гарна. І виглядає вона гарно. Як сукня виглядає на мені, ви побачите наприкінці відео. Там я відзняла невеличкий сюжет, аби ви могли краще роздивитися. На сукню пішло п'ятсот десять грамів пряжі. Зараз вже спекотно для сукні з рукавчиком, хоч вона і з льону, але ж все-таки має рукавчики. Але в нас цього року така погода, що тиждень спекотно, а тиждень майже мороз. Тож спека спаде і можна вдягати, аби лишень був привід вдягати таку святкову сукню. Аби завершилась війна і, і по всій Україні, і в нас на Сумщині тут, в Конотопі також, щоб стало тихо, спокійно і з'явився привід відсвяткувати. Бо сукня для того приводу вже є. Тож маємо надію, що все-таки все в нашій державі налагодиться.
Роботою я дуже задоволена, тому що сукня в'язалась на спицях номер три, то потребує багато часу, аби відв'язати таку сукню. З задоволенням колись її вдягну. І в'язала я її з отакого льону. Це льон з такими лелітками і блискітками. Дуже гарний льон, триста метрів на сто грам. Він взагалі не косить. Виробник Філаті Натурель. І аби пом'якшити льон і надати йому більш пластичності, я додавала півтора тисячну ниточку пряжі бобінної, шовк з кашеміром. У мене залишилось там зовсім такий маленький залишок, а все інше пішло на сукню. Сукня гарна, мені подобається, тож буде ждати свого часу, аби її вдягти. А на сьогодні все. Маю надію, що відео вам сподобалось. Дякую вам за підтримку, за теплі, приємні слова в мою адресу після минулого відео. Ви найкращі. Бажаю вам тихеньких ночей і спокійних днів. До нових зустрічей! Так, сукня на мені.